Усім доброго здоров'я! Вітаю на каналі КУБІК TV U A. Гарного перегляду! п'ятдесят Т П прототип незламний преміум танк, клон звичайного п'ятдесят Т П прототип, але з три D стилем, який неможливо буде зняти з танку. Буде нагородою за участь у проєкті Wargaming United на підтримку українців, які постраждали від військової агресії Р Ф. Сам три D стиль має піксельну форму, яка розфарбована у жовтий та синій кольори. Тож далі з вами ми розглянемо п'ять великих декалій, які також анонсовані за участю Wargaming United. Тож перша декаль має назву Український прапор. Друга декаль має назву Соняшник. Третя декаль Пес доброї волі. Четверта під назвою Воля в кулаку. І п'ятий білий тризуб, який мені саме більше до вподоби. Тож також далі у нас анонсовано ще один камуфляж під назвою Стійкий. Зараз ви можете його побачити, має жовто-синє розфарбування. Також буде в рамках проєкту Wargaming United. Тож, як це все отримати, точної інформації немає. Очікуємо надалі від інсайдерів. Тож всім дякую за перегляд. Слава З С У!